Торцювальна пилка від фірми JED POLSKA. Це новинка 25-го року. Появилась тільки-тільки от в Україні. Свіженька-свіженька. Бачите, як вона виглядає. Скажу вам відразу, що ви її купити зможете тільки у нас і у наших представників. Більше ніде ви їх не знайдете. По параметрах 2,7 кВт потужність, 4700 обертів за хвилину, глибина пропилу до 72 і довжина пропилу 330 мм. Так, тут є кнопочка, затискаємо. Чекайте, ага, дві кнопки треба натиснути, і вона тоді включається. Так, опускається вверх-вниз. Бачите, є от протяжка. Досить плавно їздить. І різні кути. Можна в цей кут собі виставити, можна в цей. І тут от по кругу також її можна повернути в ту чи іншу сторону. Отак вона виглядає. Є гарантія, сервісні центри. Всі запчастини до них є. Тут такий от мішечок для збору пилу. Якщо будете працювати з деревиною, тут буде попадати відходи. Різні регулятори, фіксатори. Тут от собі можна все зафіксувати, так як ви бажаєте. Затиснути заготовку, яку ви працюєте. Такі от додаткові посилені виходи, для того, щоб доска у вас не перехилялась. Пилка обладнана лазером. Бачите, як він виглядає. І ваш різ тепер буде максимально точний. Швидка заміна щіток. Ну, виглядає симпатично, погодьтесь. Я думаю, що за ту ціну це один із най-найтоповіших варіантів, які взагалі можна купити. Виробник заявляє, що тут мідна обмотка двигуна, ну, якоря, що також є великим плюсом, тому що якщо буде алюміній, ясно, що вона буде не витривала, а ця призначена для більш інтенсивних робіт, менше буде грітись і так далі. Ось така от торцювальна пилка від фірми JED POLSKA. Комплектується вона в такій от картонній коробочці. Бачите, тут є всі параметри. Можете собі натиснути паузу і ознайомитись. Так що замовляйте, переходіть по посиланню під відео. Там є посилання на сторінку нашого сайту, де вона знаходиться, і можете більш детально з нею ознайомитися.